Один тип сучасних парканів від компанії ПротоБуд – це габіони. Сітка та камінь гранітний великого формату, ну, середнього формату. В принципі, нічого складного, робота дуже творча. Викладувати каміння, щоб воно красиво лежало. Виходить дуже і дуже цікаво. Ось із такої купи каміння отакі у нас сіточки зварні та стовпи. Це всередині залишається для того, щоб каміння розпирало і паркан міцно стояв. Отак ми їх збираємо, красиво викладаємо каміння, розкріпляємо та виходить отака краса. Габіони, крафтові паркани. Намагаємось робити, виробляти тільки сучасні та інноваційні речі. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ. Звертайтесь.